Вітаю на каналі геймхата, з вами Олексій. І так, ви правильно все зрозуміли. Я тільки в дві тисячі двадцять четвертому році пройшов легендарну G T A чотири разом з двома доповненнями. І під час проходження в мене згоріла дупа і не раз. Тому я вирішив в цьому відео поділитися своїми враженнями щодо гри, які в мене були проблеми загалом і які враження я отримав у підсумку. Невеликий спойлер, я все одно кайфанув. Як на мене, це гра контрастів, тому тут є про що поговорити. Ну а з вас лайк та підписка, а також не забувайте про дзвоник. Звісно, почну з чогось загального. G T A чотири – це одна з найважливіших ігор в історії серії та загалом індустрії. В момент виходу вона отримала десятки нагород, включаючи звання Гра року. Вона пропонувала значно серйозніший тон порівняно з G T A San Andreas. Для того часу в грі була незрівнянна деталізація світу, серйозний сюжет і атмосферний Liberty City. Якщо хтось не знає, то це прототип Нью-Йорка. Загалом, як ми всі з вами розуміємо, G T A чотири відрізняється від попередніх частин серії своєю серйозністю, реалістичністю та похмурими темами. Іноді теми аж за душу беруть. Але чомусь багатьом це не зайшло. До речі, головний герой, якого звуть Ніко Белік, це іммігрант, який приїжджає до Ліберті Сіті, сподіваючись почати нове життя. Але, звісно, все йде не за планом, і він стикається з кримінальним світом, зрадою і темним минулим. Тут ми розуміємо, що гра дійсно піднімає дуже важливі та дорослі теми. І після цього загалом і зрозуміло, чому багатьом ця гра не зайшла. Тому що багато дітей все одно грає в G T A, хоч там і є вісімнадцять плюс. І ця гра вийшла не просто про якісь там покатушки та пострілушки, а це гра про інше. І як ми розуміємо, цей момент не всі зацінили. Тому Rockstar змінили свій курс, і G T A п'ять вийшла в іншому ключі. Загалом, можливо, це і зрозуміло, чому багатьом це не зайшло, адже в іграх ми хочемо розслабитись, відволіктись, кайфанути та просто зануритись в новий світ. А в G T A чотири, як ми розуміємо, цей світ був ну не самий райдужний. Повертаючись до головного героя, то це один із найглибших і найбільш багатогранних персонажів у серії G T A. На відміну від інших головних героїв, які часто слугують просто інструментами для створення хаосу в грі, Ніко має власну історію, мотивацію та характер. У свої тридцять років він має складний життєвий шлях, пережиті трагедії на війні, зради й втрати близьких людей. Він не прагне багатства чи слави, як інші герої серії. У його поведінці видно постійну боротьбу між бажанням залишити кримінальне життя позаду та необхідністю виживати у світі, де правила диктують сильніші. Основна причина, чому Ніко приїжджає до Ліберті Сіті, це мрія про нове життя. Його кузен Роман обіцяє йому багатство та можливості, але замість цього Ніко знаходить людину, яка загрузла в боргах і проблемах. Крім того, Ніко шукає людину зі свого минулого, яка зрадила його під час війни, і це додає сюжету особистої драматичності.
Хоч гра й вийшла давно, але я в свою чергу не буду в цьому відео кидати прямі спойлери по сюжету. І якщо чесно, то мені Ніко Белік показався дуже суперечливим персонажем. Він здатен на жорстокі вчинки, але одночасно переживає за долю свого кузена. Він хвилюється за друзів і навіть деяких випадкових знайомих. Гравець часто опиняється перед моральними виборами, які підкреслюють його боротьбу зі своїм минулим і спроби стати кращою людиною. Але якщо зануритись в цю історію, то деякі моменти викликають дуже багато запитань, і все малюється не так однозначно, як здається на перший погляд. І ще мені хочеться виділити це те, що залежно від вибору гравця можна або завершити свою подорож із відчуттям справедливості, або втратити все, що було для нього важливим. І таких інтерактивних ігор дуже не вистачає в сучасних проєктах. Щось я одразу почав заганяти про сюжет та головного героя, але що ж там по технічному стану? Гра вийшла ще в далекому дві тисячі восьмому році. На потужних П К гра працює добре, але залишаються дрібні проблеми. Іноді трапляються падіння F P S і некоректна робота на системах із високою роздільною здатністю. А також мені дуже багато разів зустрічалися баги, які тупо заважали проходженню. Наприклад, мені не вдалося закінчити повне проходження балади про Гея Тоні. І все через те, що тупо гра не пропонувала подальших місій. Ні перезаходи, ні відкат збережень, нічого не допомагало. І забігаючи наперед, так, я гуглив і намагався вирішити цю проблему. Проте, як ви розумієте, в мене ну ніхріна не вийшло. Хто не знає, то балада про Гея Тоні – це D L C, але проблеми були і в звичайній G T A чотири. Проте через декілька відкатів, перезаходів мені все одно надходив якийсь телефонний дзвінок для подальшого проходження. Але допоки я не потанцював, то ніякого дзвінка не було. І це була тупо якась пауза. Я хочу проходити гру, а, а вона не хоче. Загалом, як ви розумієте, враження не дуже. Особисто мені ці моменти залишили ну дуже гіркий післясмак. Також я просто ну не можу не згадати досі актуальний баг на фінальній місії, де тупо не виходить залізти в вертоліт через те, що в мене велика герцовка. Щоб ви розуміли весь абсурд, мені навмисно треба було зробити обмеження в п'ятнадцять-двадцять F P S, щоб тупо пройти далі та залізти в цей довбаний вертоліт. Ба більше, мені для цього прийшлось йти та шукати рішення в мережу, тому що я, бляха, не розумів, що я роблю не так і чому не можу пройти далі. Чому я натискаю кнопку, а він тупо не хоче туди залізти. Я розумію, що гра старенька і що я від неї взагалі хочу, але come on, мені здається, такі проблеми треба було вирішити. Через це в мене згоріло і не один раз. Просто ви зрозумієте картину, я тупо повинен гуглити інфу, щоб мені пройти гру далі. Я повинен шукати якісь методи та способи, щоб мені поступив телефонний дзвінок, або щоб я просто закінчив місію, тому що я не можу залізти в вертоліт. І все це виглядає так, наче не гра мене розважає, а я сам себе розважаю. Тому до цього потрібно бути готовим точно. Це не критично, звісно, і це можна вирішити, але неприємний післясмак залишився.
Я вже трішки торкався сюжету, але ще раз хочу наголосити, що особисто для мене сильна сторона гри – це саме сюжет. І він, як то не дивно, досі не застарів. Це історія про виживання, амбіції та моральні дилеми в жорстокому світі. Гра пропонує багатогранних персонажів, кожен з яких має унікальну мотивацію. Ми занурюємось у реалістичну, похмуру атмосферу кримінального Ліберті Сіті. Це один із найбільш живих і деталізованих міст у серії G T A. Загалом хочеться сказати, що G T A чотири – це, звісно, найбільш насичена гра того часу. Мені дійсно було цікаво грати, проте не завжди і все одно відчувається, що грі потрібен ну хоча б якийсь ремастер. Як ми всі розуміємо, то основний прогрес гри зав'язаний на виконанні місій. Вони, звісно, добре поставлені, але є повторюваність у завданнях. Тупо приїдь, убий та втечи від поліції. Але що дуже витягує, те, що у деяких завданнях гравцеві доводиться приймати складні моральні рішення, наприклад, когось залишити в живих, а когось вбити. Ще можу відмітити, що з цікавого було непогане пограбування. Так, зараз місія виглядає моментами, ну, не дуже, але якщо зробити знижку на рік виходу, то в такому випадку всі питання відпадають. До речі, бойова система зазнала суттєвих змін у порівнянні з попередніми частинами, але все одно вона в грі, як на мене, ну не дуже потрібна. Так, анімації ударів здаються реалістичними, супротивники можуть ухилятися або атакувати у відповідь. Але давайте будемо чесними, в дев'яносто дев'ять відсотків ти використовуєш зброю і все. А тут, до речі, є що вам запропонувати, адже в грі доступні різноманітні види зброї, від пістолетів і дробовиків до гранат і ракетниць. Кожна зброя відчувається по-своєму, але для себе я обирав декілька варіантів і забивав на інші. До речі, я досі нічого не сказав про транспорт, а це, напевно, одна з найунікальніших особливостей гри. Кожна автівка має свою вагу та динаміку. Водіння здається важким, але реалістичним. Аварії супроводжуються реалістичною деформацією автомобілів, і це додає емоцій при погонях. Фізика в грі навіть в двадцять четвертому році виглядає топовою. Я просто уявляю, який це був вау-ефект у дві тисячі восьмому році. Проте деяким це не зайшло, навіть, напевно, більшості. Тому в G T A п'ять все це спростили до примітивного рівня. Про байки скажу пару слів. Це лайно. Керувати байками тупо незручно, не хочеться і це тупо боляче. Загалом, якщо бути об'єктивним, то гра місцями виглядає застарілою зі своїми проблемами, причому досить серйозними. До недоліків, звісно, можна сміливо віднести застарілу графіку, адже текстури низької роздільної здатності виглядають ну не дуже. І особливо це помітно на обличчях персонажів. Я розумію, що це гра дві тисячі восьмого року, проте дуже сподіваюся, що хоч колись ми побачимо реально Топовий ремастер, а не те, що зробили з оригінальною трилогією. Також G T A чотири все ще погано оптимізована на П К, незважаючи на всі оновлення, які виходили. Звісно, ще не кожному може сподобатись повільний та одноманітний геймплей, адже порівняно з сучасними іграми там пропонують більше інтерактивного контенту, і ми вже з вами балувані Галі. Ще в грі немає зручних чекпоінтів під час місій. Якщо ви програли, доведеться повторювати її з самого початку. Добре, хоч діалоги різні зробили. Звісно, це далеко не всі проблеми, проте я не хочу дуже сварити гру. Вона мені все одно сподобалась, хоч я й згорів від неї і не раз. Загалом повне проходження разом з двома D L C в мене зайняло сорок шість з половиною годин. Це, звісно, не на сто відсотків, проте деякі сучасні ігри проходяться за один-два вечори, а тут я залип на більше. До речі, хочу сказати, що вперше я познайомився з грою в дві тисячі тринадцятому році, ще на своєму старенькому П К. Тоді вона мені здалась якоюсь дивною, нецікавою, похмурою та просто нудною. Тому я трішки пограв, поїздив, щось там попроходив і закинув. Проте тепер, коли я в неї граю як доросла людина, в мене змінилась думка ну кардинально. G T A чотири залишається однією з найбільш впливових ігор у жанрі відкритого світу навіть через шістнадцять років після релізу. Вона була і залишається визначною в індустрії, пропонуючи незабутню атмосферу, реалістичний світ і глибокий сюжет. Однак у дві тисячі двадцять четвертому році гра має як очевидні переваги, так і певні недоліки, які виникають через технічну застарілість і зміну стандартів ігрової індустрії. До деяких проблем треба готуватись та звикати, тому що без цього гра точно не для вас. Також комусь гра може здатись надто повільною або навіть нудною, особливо якщо до цього звик до динаміки сучасних ігор. Загалом спробувати точно варто, якщо ви досі не грали і не пройшли G T A чотири. Ну а ви завітали на канал геймхата, з вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.